І, до речі, друзі, нагадую, що на наших котлах можна готувати їсти не тільки на наших чудових ромб-мангалах. Як це відбувається, процес готування їжі на твердопаливному котлі? Якщо ви замовляєте собі шахтний котел по типу Пітон, у нього величезна камера теплообмінників, і за рахунок того, що камера величезна, ми сюди можемо встановити отаку чавунну варильну поверхню. Вона з'ємна, тобто вона знімається, якщо вам потрібно почистити ваш твердопаливний котел. Все, під час роботи вашого твердопаливного котла ви знімаєте ці кільця, дверка просто залишається в відкритому положенні, вам нічого не потрібно монтувати додатково під час роботи або демонтувати. Ви просто відкриваєте цю дверку, знімаєте кільця, ставите сюди казан або ставите сюди відро води, і воно підігрівається, або ви тут починаєте готувати їсти. Так само є котли ще більш бюджетні, класичні звичайні котли. Тут взагалі на дві комфорки можна приготувати собі їсти. Тут знов таки величезна загрузочна камера, але це простий бюджетний класичний котел. Якщо бажаєте котел вже тривалого горіння з можливістю спалювати майже всі існуючі види палива, навіть сипучі матеріали, то це шахтні, друзі, котли, і у них є така можливість в котлах Пітон встановити тут додаткову варильну поверхню і готувати їсти, друзі. З вами компанія Ніка.